Але біда, бачите, досягає всюди. Ну скільки ще треба вам пояснювати, що сьогодні в безпеці нема нікого. Мені здається, що на передовій <laughs> там більш безпечно, ніж тут. Вони там мають бліндажі, вони там мають зброю, вони мають бронежилети. А тут сидиш вдома, ти не маєш нічого. Прилітає ракета, ти на п'ятому поверсі. І що? Ні збіжиш, ні добіжиш. Ще сам півбіди, а як діти, а як мама лежить слаба, тато не ходить, ще що, ще. Лишати, бігти чи, чи нести, ну що робити? Ви розумієте, що ми як будемо разом, як нас багато і ми разом, ми об'єднані, як є біда, всі прилетіли і вирішили питання. А самий ти нічого не вартуєш. Тому кажу вам, об'єднуйтеся, не чекайте нових обстрілів, не чекайте якоїсь біди, не чекайте, що москалі вже будуть тут до Дніпра доходити. Не треба. Бо тоді, знаєш, як приходить біда, тоді ми об'єднуємося, ми такі зразу вперед, вперед. двадцять п'ятого числа двадцять другого року, двадцять п'ятого мається на увазі е, лютого, двадцять п'ятого, двадцять шостого, скільки хлопців було під воєнкоматами? В черзі стояли. Я знаю ці історії, я вже купу тих історій знаю. Приїхали сюди, та ні, нам не до, їдьте туди, їдьте в Харків, поїхали в Харків, там два дні відстояли, то все, не можуть організувати і так далі. Сьогодні ходять, збирають, але не позбирати. Але пойміть правильно, мобілізація – це не так просто. Сто чоловік поставити в строй, сто чоловік, це треба їх одягнути, їх треба оприділити, їх треба, щоб їх поставили на довольство, щоб їх годували. Бо він їде з дому, він військовий, він не може піти собі в Макдональдсі покушати, розумієш? Це я говорю про сто чоловік. А тисячу? Тому відносіться до всього серйозно. А до хлопців тих, що з пошаною. І для тих, хто має йти до війська, не як наказання, а як велика честь. Бо це все пройде, війна закінчиться, і ми переможемо однозначно. Ціна просто буде різна. Але всім тим потім буде встидно за те, що ви розносите дезінформацію. Все, владу міняти, там ще там щось. Поки війна не скінчиться, ніхто нікого не міняє. Так пише наша Конституція. Крапка.